Тут знаходиться карт мерказі. Чоловік не має права цих золотих браслетів забирати. Правильно, Бариш? Ось, Бариш знає, вони, вони все добре знають, вони все розуміють. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Телефони. Телефони на кожній вулиці, знаєте. Хочу, не хочу. Знову куафер. Дуже цікава вулиця, це я вам скажу. У нас на інших, мені здається, немає стільки перукарів. А тут просто вже п'ятим. Я думаю, що тут можна знайти недорогі тканини. Тут штори. Штори по-турецьки буде перде. Перде, нічого не приплутайте. І ось у нас А сто один. Напевно, Юля все-таки зайде, щось купить поїсти, бо я зараз просто з голоду вмру. У мене є печиво, все, успокойся. Це так називається завжди. Не думає про мене, пішла собі. Опять ми голодні. А як це ми наберемо вагу, Юля? Не знаю. Тепер ми зуби точно на полку покладемо. Знаходиться карт мерказі. Ви скажете, Юля, оцю картку можна придбати на будь-якій зупинці без проблем. Так, але тут приходять студенти і їм, і пенсіонери, їм робляться картки з знижкою. Розумієте? Лише тут. Це єдине місце, де вони можуть зробити картку з знижкою. Де це знаходиться? Ось, будь ласка, Берханетин, у нас зупинка трамвая. Відразу пройшли трішечки і зайшли. Е, зараз написала по WhatsApp Анічки з аптеки в Марк Анталії. Кажу, слухай, скільки коштують ці антибіотики? Вона каже, сімдесят чотири ліри. Заходжу в цю аптеку, думаю, запитаю, скільки тут? Каже, в нас такого нема, це з-за кордону лі-, ліки, в нас є турецькі, то, ну, точно такі самі, та сама дія. Кажу, ну, скільки вони коштують? Каже, сімдесят п'ять. Я кажу, ти прикалуєшся. Тобто з-за кордону ліки приходять сімдесят чотири, оці, що в мене написані тут, а в тебе сімдесят п'ять. Ну, це я так приблизно сказала, але вони теж сімдесят чотири. Я так глянула на нього, думаю, а не пішли би ви, хлопче? У мене щось такий, знаєте, настрій. Ми сьогодні тільки вивчали на, ой, на семінарі, як не злитись. Я не злюсь. Я кажу, якщо злитися, потрібно просто прочитати Господа Ісуса Христа, Сина Божий, помили мене грішно. І так собі спокійно промовляти. Але просто, ви розумієте, що навіть, як то в нас кажуть, покласти зуби на полку, якщо немає що їсти, то тут навіть зуби вже не вирвеш, того що це коштує дві тисячі чотириста лір. Просто. <laughs> Я, коротше, приходжу в себе. Зайшла зараз ось, ось цю аптеку, така хороша жіночка, так все розказала, каже, ну краще поїсти, звичайно, щоб ну, для шлунка нічого не було погано. Кажу, дивіться, в мене нема зараз, щоб на сироп потратити, гаргара по-турецьки, щоб полоскати зуб. Кажу, що ви порадите? І вона мені каже, на один літр теплої води, двісті мілілітрів Оцету і чайна е, ложка солі, але е, ну, морської такої. І все змішали, полоскайте рот, це те саме буде. Дуже хороше, навіть якщо ви не хворієте, можна зранку і ввечері полоскати. Сьогодні в Асамі ми розмальовували сумки-шопери. А так як багато хто з нас, і в тому числі і я, не вміємо малювати, то нам дають такі трафаретки. Я вибрала ось таку. І, ну, як вийшло, так вийшло. Головне, знаєте, що на пам'ять є такий візерунок. У нас і дітки так також беруть участь. Ось вийшло. А є окремі дитячі групи. Я ще раз кажу, малювати я не вмію, малюю я лише на воді. Це техніка ебру. Якщо комусь цікаво, можете зайти на канал Juliana Home в плейлист ебру, і я даю повністю всі методики і правила, як це робити. А ось такі сумки у нас вийшли, всі дівчата молодці, просто краса неймовірна. Раніше ми розмальовували кептарик, і зараз в мене вже буде сумка, теж в українському стилі, так що я вже буду модна, і дівчат також. Величезна подяка працівникам Асаму за те, що вони організовують такі для нас семінари. Показую вам фарбу і трафаретки, можливо, комусь знадобиться. Що ви думаєте, останні гроші? Оце зараз пішла. Аслану купила на тридцять лір їжі. Це пів кілограма вийшло. От, і піду хоча б собі хліб куплю. Того, що я хотіла на базар сходити, а я сімдесят п'ять лір віддала за антибіотики. Все, мене залишилось сімдесят п'ять лір. Я дуже хотіла сьогодні помідори купити на базарі. Скільки? Нічого собі, тридцять три ліри. Щоб ви здорові були. Ну, придеться на джума купувати, ну, тому що за одним кілограмом я вже не побіжу, чесно. Так, хліб у нас сім п'ятдесят. Оце взагалі шість лір. Цікаво. Ні, це шість лір не цей, то просто ціна була. Ну, ось у нас є ще такий магазин «Шок». Тут, в принципі, хороші ціни. Дешевше, ніж в Мігросі. І я знаю, що молочні продукти фірмі Міс, вони є непогані. О, в крайньому випадку, коли я навчалася на повара, домашня кулінарія у нас була, курси у вас які безкоштовні, то дівчата, вони всі радили саме молочні продукти купувати у Шоці. Ось марка Міс, каже Юля, це саме класно. Попро-, скуштуйте, спробуйте, можливо, вам теж сподобається. Я просто зараз через те, що на базарі дешевше, то деколи беру все-таки на базарі. Зараз останній час взагалі не, не беру. Йогурт Міс ми брали, я знаю, щось, по-моєму, сметану я робила. Там себе йогурт і каймак.
Ось. Все тут є, в принципі, так само, як і в інших магазинах. Просто, ну, більш якісне. Єдине, що я брала морозиво, дешевше вирішила взяти. Мені не сподобалось. М-м. Все-таки е, краще менше оцей картидор чи магнум, але ну, поїсти смачненького. До речі, оце теж смачне морозиво. Тут Марашим, не пам'ятаю, чесно, не буду казати. Ну, вважається, що в Шоці трішки якісні продукти, якісніші, ніж А сто один, але, наприклад, з церкви дівчата, вони особисто більше все-таки беруть крупи і решту продуктів в Бімі. Там саме найкраща якість. Я вже в Бім не піду, чесно, мені тут ближче. Ми зайдемо в один магазин золота Еліда Голд, тому що ви знаєте, що Анталія, Туреччина взагалі славиться золотом. І на одному з магазинів я покажу на прикладі, скільки коштує зараз тут золото, які є вироби, які є асортимент. Будете собі знати.
Всем привет! Мене е, звати Равіль. Е, мене ювелірний магазин. Е, так что ждем. Я много не знаю украинский язык, но уже учим. Э, так что украинцев тоже ждем. Э, будем рады.
Дуже гарні ювелірні вироби з золота. Є біле, жовте, червоне золото. Каміння є натуральні, є виготовлені в лабораторіях. В лабораторіях це, ну, зазвичай цирконій, а так рубіни, всі інші, вони натуральні йдуть. Різноманітні моделі, дещо Равіль сам придумує, дещо вони закуповують. О, я давно не була. У них я бачу нові вироби. Постійно поповнюють, тому що, звичайно, магазин популярний, він вже не перший рік працює у цій сфері. Він сам виготовляє ювелірні вироби, сам розробляє нові моделі, тому його багато хто знає. Дуже цікаві. Якщо ви прийдете і скажете, що ви є підписником одного з моїх каналів, то він вам дасть двадцять відсотків знижки. Якщо, наприклад, декілька будете купувати виробів, то ще буде більша знижка.
Я хочу добавить, э, не только подписчики Юлии, и э, кто будет подписан на сайт Элида Голд, это моя визитка личная, я сам хозяин этого ювелирного магазина. Здесь телефонный номер и Инстаграм.
У нас э, скоро будет розыгрыш. Э, розыгрыш кольца сапфир с бриллиантами. Я надеюсь, вы выиграете это кольцо и будете довольными.
Якщо, наприклад, ви приносите свої вироби, ну, вони вам вже надоїли, так, ви хочете щось новеньке. І от ви разом розробляєте з ним нові моделі, то без питань він робить вам три де малюнок. Якщо вам все подобається, на виготовлення нових виробів, ну, треба максимум три дні. Це якщо дуже-дуже важкий виріб, тоді три дні, а так за два дні роблять без проблем. Якщо, наприклад, ви купили виріб, протягом десяти років ви можете спокійно приїхати, його поміняти на якийсь інший, а на, за ту саму суму. Ну, тобто надоїв дизайн, хочеться щось нове. Будь ласка, приїхали, вибрали на таку саму суму, там, якщо щось не вистачає, доплатили. І все. І вже ви у новому ходите. Також ви можете здати золотий виріб за чотирнадцять карат, вони дають тридцять сім доларів. Але купити, якщо тоді п'ятдесят чотири долари ви платите. сорок п'ять доларів за вісімнадцять карат вам дадуть, якщо ви здаєте. Але купувати ви можете вісімнадцять карат лише по п'ятдесят сім доларів. А ось двадцять чотири карата ви здаєте по шістдесят доларів, а купуєте по шістдесят одному. Тобто ви бачите, що різниця лише в одному доларі. Ви практично нічого не втрачаєте. Тому це дуже вигідно купувати золото двадцять чотири карата. І з часом, коли вам дуже потрібні гроші, ви просто здаєте і взагалі нічого не втрачаєте. Тому що на будь-яких золотих виробах та інших все одно це вже ви, ну, втрачаєте так собі нормальну суму при здачі. Слухайте, це щось робиться у нас, да? Ми помішані трішечки на каменях, оце будемо роздивлятися. Тому що тут як ворони. Чим ми відрізняємося від ворон? Нічим, дівчата, нічим. Воно блистить, воно нам гарне, все. Щастя море. Ща... А скільки в нас щастя, коли нам дарують чоловіки таке, да? Ой, це все. І від того щасливий чоловік. Тому, хлопці, я вам вже казала, замість квітів, будь ласка, вибрали будь-який золотий вибір, або хоч, хоча просто двадцять чотири карати браслет, все, ваша дружина забезпечена. Якщо вас там щось застрелить в голову, вона буде знати, що в неї завжди якийсь запас грошей. Юлія, як завжди, знаєте, це ж хозяйка, хозяйка така, господиня. Така господиня про вас подумала, дівчата, що? Треба думати. Турчанки, вони молодці, вони завжди мають собі браслети, ніколи їх не здадуть на сім'ю. Завжди собі, оп, якийсь запасний варіант.
Ви знаєте, що на весілля турчанкам дарують золоті браслети, і вони їх тримають. Якщо, наприклад, щось стається, чоловік захоче розлучитися, вона собі має запас грошей. Так що вони дуже розумні жіночки. І чоловік не має права цих золотих браслетів забирати. Правильно, Бариш? Ось, Бариш знає, вони, вони все добре знають, вони все розуміють, що в жінки завжди має бути запас грошей. <laughs> Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості, а також перемогу Україні. Юля, ти стала на дорозі. Вибачте, будь ласка, <laughs> саме гарне місце походу вийшло. Не знаю, зазвичай тут спокійно, але видно, всі машини міста Анталії вирішили приєднатися до моїх слів і побажати перемогу нашій ненці Україні і, звичайно, славу нашим героям, волонтерам, всім країнам, які нам допомагають, велику їм подяку. І, звичайно, бажаю всім швидкої, швидкої перемоги Україні. Цілую вас. Слава Україні!